Вітаю, шановне товариство. Сьогодні в нас 4 травня і в нас наступає період, якби слідуючий період в матковивідній справі. Це перші наші прививки, які були 28 числа зроблені, сьогодні переходять на інкубацію. Значить, інкубатор у нас вже підготовлений. Зараз я вам покажу дещо по інкубатору. От такий у нас інкубатор. Він зараз прогрітий, знаходиться якби в гарячому дежурному режимі. От так піднімаємо вологість в ньому. Значить, в матковивідній справі використовуємо графіки, тому що без графіка, ну, ніяк, <laughs> будемо говорити. Зараз я вам покажу графік і програму на смартфоні. Ось графік виводу маток на нашій пасіці. Що тут ми бачимо? От точок Козятин, була зроблена прививка 28 числа. Сьогодні у нас 4. Ми переходимо от в інкубація. Зараз в інкубатор, потім 10-го вже будемо заселяти наші ці нуклеуси. Все, ну, тут в Журбинцях зробили 30-го, значить, інкубація буде 6 числа. Такий графік дуже зручний, коли зробив прививку, записав собі, зразу видно дні, коли що потрібно робити. Ну і в смартфоні я окремо вставлю відео, бо зараз не можу показати, на смартфон знімаю. На що знімемо інше, то покажу. В матковивідній справі дуже допомагає ось ця програма «Вивод бджолиних маток». В ній розписані основні моменти. Можна додати свої. От ми додали там інкубацію, тому що в ній спочатку немає. А так, ну, дуже мені подобається ця програма. Так, от наш канал, хто ще не в курсі, <laughs> можете заходити. Це наше таке робоче місце. Мікроскоп чекає своєї черги. Працюємо ми з станком його Вальчука Юрія Петровича. Це наш вчитель найкращий.
Давайте перейдемо. Ну, маленький такий коротенький огляд такої нашої лабораторії зробимо, а потім підемо разом, подивимося, які в нас получилися прививки. Значить, прививки ми робимо, можна сказати, не сім'я-вихователька, а стартер-вихователька. Першу прививку даємо максимально можливу кількість прививок. Там у нас зараз знаходиться по 60 личинок. І зараз разом з вами подивимося результат прийому. Значить, те, що ви побачите, це перша прививка, друга прививка через 5 днів. 5 днів проходить, через 5 днів ми даємо слідуючу прививку вже 45 личинок. І ще через 5 днів даємо тоді вже 30 личинок. І якщо сім'я-вихователька, це стартер сім'я-вихователька, ще має трохи потужності, значить продовжуємо далі з 30, ну ще можемо одну дати личинку. Потім ми робимо з частковим осиротінням матки. Тобто в одному корпусі, в нижньому корпусі у нас бджоли з маткою, а в верхньому корпусі ми виводимо весь сезон вже маток, даємо прививочні планки, там по 30 личинок. Ну, давайте зараз перейдемо, подивимося, як ми підготовлюємо мисочки для прививки. Ну і зараз коротенько пробіжимося тут по цій <laughs> лабораторії. Отакий у нас тут бджолинна хатинка. Сюди заходимо, бачимо зразу інкубатор. У нас, я вже говорив, що він стоїть в гарячому дежурному режимі. Тут стіл, за яким ми прививаємося, графік прививок. Ну, так. Прививочні планки, чи ці рамки зверху, тому що в нас на одну прививочну рамку, ту, що з кормушками, потрібно дві отаких рамки, щоб потім їх розселяти в інкубатор.
Ну, так, в принципі, все тут. Полички, все таке необхідне. Дуже зручний, ну, трошки маленький, але дуже зручний. Він. Давайте вийдемо на вулицю. Значить, отакий вид нашої пасіки, там ще за вуглом є трошки. А от так ми підготовлюємо, прогріваємо мисочки для прививки. Отак вони на сонечку стоять десь біля 2 годин. Спочатку одна планка, потім ми тут переключаємося. У нас тут отак прогріваємо. Ну, а зараз результат прививок ми з вами побачимо. Після такої операції ми не ставимо мисочки, а зразу так прогріваємо їх і прививаємося. Значить, коли ми так почали робити, результат прививки в нас різко покращився. Дуже, дуже продуктивно стало це. Все, давайте зараз глянемо раз. І так, стартер, сім'я вихователька. У нас тут 60 личинок у нас на прививці. Зараз подивимося, що у нас вийшло. Ще сам не провіряв, не було часу. Зараз звідси забираємо в інкубатор. І я знаю, через години 2-3 будемо давати знову прививку. Так. Ну, щось таке. О. Давайте трохи обмете. О. Дивіться. Бачите, що робиться. І це я замітив після того, як ми почали отак прогрівати мисочки, як я вам показував. Значить, дивіться, із 60 не прийнято тільки дві мисочки. Все остальне прийнято. І все. Зараз в інкубатор ті прививочні рамки, що я вам показував, по дві, одну, дві, одну, дві, тому що потім ізоляція шприцами, то щоб нам було як.
Все, це зараз прикриємо. Треба буде провірити на наявність маточників. І будемо далі прививатися. А зараз давайте пройдемо, подивимося, як в інкубатор буду переселяти. Так, тепер беремо дві оцих прививочних рейки, витягуємо звідси наші маточники, кормушці бджоли, звідти повимітав, звідти ні. Все, от таких виховательок у нас зараз на цьому точку 6 штук. І 6 ще в журбинцях. Ну, це такий, можна сказати, потужний старт для того, щоб заселити нуклеуси. Коли вже нуклеуси будуть заселені, то ми робимо сім'ї виховательки з частковим осиротінням матки. От вони зараз готуються, оці раз, два, три, чотири, п'ять, що перед вами з двома корпусами. Це підготовка сімей виховательок вже з частковим осиротінням. Між ними буде ставитися ганіманівська решітка, там з своїми прибамбасами. Ну, я про це вам покажу ще. Зараз ми цю сім'ю переглянемо на наявність маточників і перейдемо до слідуючої землі.
Так, подивимося ще цю сім'ю виховательку, а далі ви мені на слово повірите, що там буде робитися. Так. Сьогодні такі, що. Так. Що тут? От і тут, бачите, як стартують наші бджілки. Так, от, значить, раз, два. Тут три мисочки не прийняті, все остальне прийняте. Все, значить, це зараз прикриємо. І так, давайте цю подивимося на наявність маточників. Отак ми струшуємо. Так. Так, це медова вже. Так, тут трошки більше матовті, то мало було там що штук 5.
Так, я захований під розплід, що можна прогавити, але дуже багато бджоли. Коли струшуєш, то мед капає. Так, хочу, щоб і вам було видно, і щоб не прогавити. Так, ось бачите, який цікавий. А ось до. А, хороший. Так. Так, прошу замітити, працюємо без димара. Поки що на нас ще не сердяться. Так. Ох, тут через 5 днів ще буде стільки бджоли, що не пройти, не проїхати. Але ще слідуючи, треба буде дивитися. А може вже й ні. Так. От і все. Провірили через пару часов. Так, тут здвинемо трошки. Все, good. Так, ще одну подивимося. Зараз. Що тут?
Забуваю за дим. Бджола наверх не виходить, бачите. Так, що бачимо? А бачимо картина маслом. Перейду сюди, щоб зручніше вам показати. Зверніть увагу, які маточники. Дивіться. Сила сім'ї і прогрів цих мисочок. Це дуже велика справа. Значить, бачимо одна, дві не прийнято. Все остальне прийнято. Га? Ну не красота хіба? Так. Закриємо, занесемо в інкубатор, пройдемо, будемо провіряти маточники. І так, відібрали от 6 прививочних рамок. Перевірили на наявність маточників. Маточники зірвали. Зараз трошки підождемо і будемо заново прививатися. Наші мисочки ще готуються, от прогріваються на сонці. Подивимося зараз, що у нас в інкубаторі робиться. А в інкубаторі от така картина. Це стільки у нас планочок по 30 личиночок. І так, в інкубатор пересадили. Знайшли от таку, хто в темі, то це сама хужа, що може бути, коли брати китайським шпателем. Тобто свіжо відбудована вощина із личинками, але попробуємо справитись. Тут у нас от замочені в водичці шпателя. І погнали. Беремо потихеньку личинки, ті, що нам потрібні.
Саме бистріше працювати це китайським шпателем. Ніякі там ці шпателя з фокусами так не візьме личинку. Личинка береться зразу з молочком. Неважливо, звідки ти її береш, чи з спинки, чи зі сторони там ріжок, чи як сказати. І дуже швидко ним працювати. От ми взяли 15 личинок. Тут уже, якщо може в когось сумніння, чи там є личинки, давайте зараз якось попробуємо подивитися. Тако. О, бачите? Красота. Разом з молочком. Все. Отака картина маслом. Все. Ідемо ставити. От і все, що залишилось від наших мисочок на сьогоднішній день. Все, прививку закінчили. Тепер їдемо додому їсти паску. Все, всім всього найкращого. До побачення.